Я вас вітаю. Ви дивитесь проект «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. В металургійному територіальному центрі за підтримки міської влади в жовтні минулого року розпочалися ремонтні роботи. Їх проводять з метою забезпечення комфорту мешканців. Наразі у територіальному центрі проживає 8 внутрішньо переміщених осіб. А всього через центр з початку війни пройшли 237 осіб. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. У нас у гостях Ірина Новікова, заступниця директора металургійного терцентру, а також Кристина Стукальська, завідувачка відділення денного перебування. Я вас вітаю.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, в цілому про роботу центру і які функції він виконує.
У квітні 96-го року на базі Криворізького міського територіального центру було створено металургійний територіальний центр. На той час був Дзержинський. На сьогодні до складу територіального центру входить 4 структурних підрозділи. 2 відділення соціальної допомоги вдома, відділення денного перебування і відділення організації надання адресної і натуральної грошової допомоги.
Угу.
У відділенні денного перебування перебуває на обслуговуванні 231 особа. У відділенні грошової допомоги близько 1400 осіб. У відділенні на дому 90 соціальних робітників обслуговують 1700 пенсіонерів, мешканців металургійного району. Це вони роблять і доставку продуктів харчування, медикаменти, сплата платежів, відвідування різних організацій та підприємств. І всі в основному услуги по дому.
Угу. Так, а стосовно внутрішньо переміщених осіб, от як ви допомагаєте ВПО?
Внутрішньопереміщені особи до нас потрапляють з направленням з Народного дому, який їм надає Департамент соціальної політики нашого міста. Ми їм допомагаємо розселитися в нашому центрі, допомагаємо відновити документи, зробити довідку внутрішньопереміщеної особи та отримувати допомогу державну як внутрішньопереміщена особа. Як правило, до нас потрапляють люди, які вже похилого віку, На початку війни ми приймали всіх, хто цього потребував, і сім'ї з маленькими дітьми, особи з інвалідністю. На сьогодні розподілено між установами, який заклад приймає яку категорію населення.
Угу. Так, а стосовно послуг, які ви надаєте мешканцям своєї території, які от послуги ви надаєте мешканцям металургійного району?
Ну, і послуги на дому надаємо, я вже казала, які, да. І у нас у відділенні організації надання адресно територіальної допомоги є швачка і перукар.
Угу.
Перукар надає перукарські послуги і на дому, хто не в змозі прийти до нас, і в приміщенні установи.
Угу. Так, а стосовно міської влади, от як ви взаємодієте з міською владою? Розкажіть, будь ласка.
Постійна співпраця з міською радою.
Угу.
Наразі, як почалася війна, почалися більш потреби для внутрішньо переміщених осіб, і
Міська влада направляє до вас, так?
міська влада допомагає абсолютно всім.
Угу.
Це і безкоштовне проживання, і на дуже довгий термін був і харчування безкоштовно теж надавалося.
Угу. Угу. Тобто всебічна підтримка, можна так сказати, так?
Да, всебічна підтримка.
Наразі продуктові набори окремим категоріям міста, які отримують люди з пільговими категоріями.
Угу. Угу. Угу.
Більша кількість наших пенсіонерів отримують такі набори і дуже вдячні владі.
Угу. Так. Які найближчі плани у територіального центру? Найближчим часом щось, можливо, плануєте організувати?
Найближчим часом плануємо відновити роботу відділення денного перебування.
Угу.
Це як маленький профілакторій для мешканців району, куди вони можуть прийти зранку, відпочивати. В них є безкоштовне харчування.
Угу.
Вони будуть займатися скандинавською ходою на тренажерах, концертні програми. Будуть заняття, якісь гуртки організовані.
Угу.
Тобто всебічний розвиток, спілкування протягом місяця, кожного місяця будуть запрошуватися.
Угу. Так. Що ж, тепер давайте перейдемо до ремонту. Як я сказала на початку, у вас зараз проходять ремонтні роботи, вони почалися ще в жовтні. Які саме роботи наразі проводяться в територіальному центрі?
В територіальному центрі наразі відновлені роботи, які були розпочаті, і так як був зимовий період, було
Була пауза, так? Угу.
Призупинено було, да.
Угу.
призупинено. Це більше стосується ремонту фасаду, все, що пов'язано з наружними ремонтними роботами. Більша частина ремонтних робіт всередині приміщень вже виконана.
Угу.
Зовсім трошечки залишилось. Це приміщення відремонтована кімната, де проживають внутрішньопереміщені особи. Це кімната їдальні, актового залу, приміщення кухні, це фасад, утеплення стін.
Угу. Угу.
Тепліше стало нашим мешканцям, вони дуже вдячні за цей ремонт.
Угу. Так, а от що в цілому мешканці говорять про ремонт, і наскільки їх комфорт змінився після того, як вже почалися ремонтні роботи?
Тепліше, затишніше стало.
Угу.
І вони дуже вдячні.
Угу. А скільки ще приблизно триватимуть ремонтні роботи?
Ну, обіцяють до 22 травня закінчити.
Вам відомо? Угу. Тобто вже на фінішній прямій, можна так сказати, так?
Да.
Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що мешканцям територіального центру металургійного району буде максимально комфортно і затишно і завдяки ремонту, і завдяки вашій праці. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Ірина Новікова, заступниця директора металургійного терцентру, а також Кристина Стукальська, завідувачка відділення денного перебування. Ми поговорили про ремонтні роботи і в цілому про роботу терцентру. А наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти. Дякую за увагу і до зустрічі.
Розбили родительський дом. Ми були з сестрою. У мене сестра 92 роки, я за нею, так сказати, дивилася. Ну, і нас розбило дом.
Другий день народження у 83-річної Лідії Макарівни з'явився 23 листопада 2022 року. Ворожий знаряд вщент зруйнував будинок і лише дивом не зачепив літніх жінок. Після цього вже менш ніж за тиждень завдяки іноземним волонтерам евакуювали з Берислава до Кривого Рогу. Після прийому в Народному домі вимушених переселенок направили до металургійного терцентру соціального обслуговування.
29-го ми сюди приїхали. Приїхали ми в Народний дом. Із Народного дому мене оприділили сюди, у територіальний центр соціальної допомоги. Із 29 листопада по теперішній час я тут знаходжуся. Вони дивляться за нами, як за дітьми. Я їм дуже благодарна, низький їм уклін і велике спасибо. А також і керівникам Кривого Рогу. Я дуже-дуже благодарна, що нас в таке тяжке время приютили, оказали нам допомогу і продовжують оказувати нам допомогу.
Нині в терцентрі металургійного району проживає 8 людей з числа нових криворіжців, які виїхали зі своїх домівок через російські обстріли та ризик для життя сусідньої Херсонської області. І більшості з них вже немає куди повертатись. А всього на обслуговуванні терцентру зараз перебуває понад 2000 городян. Тому підтримка міжнародних партнерів в капітальному оновленні будинку конче потрібна та актуальна.
Ремонт проводиться за кошти Організації Об'єднаних Націй, які направлені на допомогу біженцям. Значить, у нас всього пройшло біженців 237 чоловік за весь період. В настоящее время проживає 8 біженців, ну і сьогодні-завтра, я думаю, всі остальні міста у нас буде заповнені. Значить, ну, учитывая, що площадь цього здання там 600 квадратних метрів, вот, то я думаю, що утеплителя вложили більше тисячі квадратних метрів.
Старт всіх робіт дали в жовтні 2023 року. Зробили внутрішній ремонт спальних кімнат, актової зали, столової, кухні. Нині ж завершують косметичне оздоблення фасаду будівлі після процедури модернізації та утеплення. Незважаючи на складний час воєнного стану, місто не скоротило жодної соціальної програми підтримки людей, а також не зменшило фінансування мережі закладів соціального захисту в Кривому Розі.
Робимо все необхідне для створення умов соціально незахищеним верствам населення нашого міста. Так у нас працюють 8 територіальних центрів, 2 будинки милосердя, будинок нічного перебування. І зараз місто разом з Норвезькою радою по роботі з переселенцями проводить ремонтні роботи і в металургійному нашому територіальному центрі, і в Тернівському, і закінчуємо зараз роботу. Тому всі комфортні умови будуть для наших людей створені.
Повністю втілити в життя весь обсяг запланованих робіт у будівлі металургійного терцентру соцобслуговування планують до кінця травня 2024 року. Все, аби його працівникам та мешканцям створити максимально комфортні та зручні умови проживання. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.